Таро-карта дня 16.04.2024 року. Привіт! Це Любомир Богоявленський. Я таролог та екстрасенс. Вівторок, 16 квітня 2024 року. Для діагностики сьогоднішньої карти дня я використав Таро Тота. Отже, карта дня. Перший старший аркан Маг. Маг – це перший старший аркан Таро, який символізує також енергію та прояв Бога на землі. Моя порада – пам'ятай про Бога. Бог існує. Бог тебе любить. Магія від Бога. Таро – це теж один з духовних шляхів до Бога. Всі добрі релігії рівні перед Творцем. Всі добрі люди наслідують рай. Царство Небесне багатовимірне. Той, хто не вірить в Бога, але робить добрі вчинки все життя, теж наслідує один з вимірів раю. Атея – це вимір раю, в якому живуть добрі душі атеїстів. Добрі язичники теж наслідують один з вимірів Царства Небесного. Життя після смерті існує. Добрі вчинки мають найвищий сенс. Не дозволяйте фанатикам руйнувати вашу віру в Бога. Бог – це наш Небесний Отець, і Він живе в серці кожної людини. В цей день помоліться до Всевишнього своїми словами і скажіть Богу, що ви Його любите. Щоб отримати Боже благословення, напишіть в коментарях: «Я тебе люблю, Боже, дякую». Бажаю гарного дня! З повагою, ваш таролог Любомир Богоявленський. Нехай вас благословить Бог!